Дане відео буде трошки особисте, бо багато хто думає, що я просто розповідаю про фінанси, інвестиції, про покупку житла, але я не вчу людей з теорії. Я пройшов все це сам, з нуля, як і більшість українців в Канаді. Коли я приїхав, я одразу дізнався про можливість відкрити TFSA аккаунт. Я не чекав, я відкрив TFSA на себе і на дружину, поклав туди максимально можливу суму. Мій перший TFSA був cashable, тобто це був резервний фонд. Я прикріпив його до індексу S&P 500 і тримав як emergency fund. Навіть так він показував дуже хороший результат, замість того, щоб гроші лежали просто на дебеті. Другий TFSA я відкрив на середньострокові інвестиції в Exempt Market. Минулорічний результат показав 14,97% річних. Це був прекрасний результат, я дуже довольний. Цього року орієнтовно буде приблизно 12%. Це на основі актуальних даних мого портфоліо. Третій TFSA – це довгостроковий. Минулого року він дав 11%, цього року він дає приблизно 11,7%. Це на сьогоднішній момент. Це гроші, які я не планую чіпати мінімум 3 роки. Паралельно ми з дружиною працювали на звичайних роботах. Я на full-time, вона на full-time працювала. Без ідеальної зарплати, без піар, без величезних якихось заощаджень. І навіть так ми змогли купити свій перший будинок. Detached, окремо стоящий будинок з гаражем, 4 спальні, 2 ванні кімнати, хороший район, це на Southwest Calgary, Millrise, Community Millrise. Наш іпотечний платіж зараз складає 1100 доларів кожні 2 тижні, bi-weekly. Тобто ми платимо 1100 bi-weekly. Навіть якщо додати всі податки, страховку, всі комунальні, наші витрати на будинок складають менше, ніж 3000 доларів на місяць. Я не думаю, що ви зможете зараз, ну зараз можете і зможете, але це дуже буде важко знайти оренду окремого будинку за 3000 доларів. І найважливіше, навіть якщо я зараз вирішу продати свій дім, я нічого не втрачу. Я його продам за ті ж гроші, які купив. А якщо потримаю ще кілька років, є всі шанси не тільки зберегти, а й заробити. Увесь цей час я паралельно працював у сфері нерухомості, був помічником агента з продажу нерухомості, працював з українськими сім'ями, допомагав проходити їм процес всієї покупки нерухомості від А до Я. Також я працював Unlicensed Mortgage Broker Assistant, тобто працював неліцензованим помічником іпотечного брокера, щоб зрозуміти, як правильно банки ухвалюють рішення, що таке debt ratios, які документи потрібні і що відбувається взагалі за кулісами іпотеки. У якийсь момент Один з клієнтів мені сказав, що ми хочемо не тільки купити дом, ми хочемо ще й інвестувати, можливо, купити якусь іншу нерухомість інвестиційну. Ти можеш цьому допомогти? І я почав вивчати інвестиції глибше. Мене дуже зацікавив Exempt Market. Невисокий мінімальний поріг входу, реальні компанії, реальні активи. Я отримав ліцензію Dealing Representative і далі влаштувався на роботу Senior Research Due Diligence Assistant. І півтора року моя робота була це аналіз компаній, які пропонують інвестиції. Я бачив їх фінансові моделі, їх фінансові звітності щорічні, ризики, аудити, структури виплат інвесторам. Я бачив, які сильні бізнеси, а які ні. Після цього я зрозумів, що хочу створити щось своє. Так з'явилось одразу дві компанії. На початку року з'явилась SkyFort Estate. Це компанія, щоб допомагати людям з купівлею житла, з правильною стратегією, а не просто хаотично вибирати щось, купувати, не купувати. І також SkyFort Wealth, щоб допомагати будувати інвестиційні портфелі чесно, прозоро і відповідно до всіх правил. Я пройшов через усе сам: робота з нуля, побудова кредитної історії, рахунки TFSA, інвестиції, покупка дома, аналіз інвестиційних компаній різних, відкриття бізнесу. І тому я говорю не зі сторони такого експерта з теорії, я говорю зі сторони людини, яка пройшла цей весь шлях. І якщо ви хочете пройти цей шлях швидше, спокійніше і з чіткою стратегією, базуючись на всіх знаннях, які я маю, я допоможу вам з цим розібратися і допоможу підібрати саме те, що підходить саме вам.